глядачам. Очікуємо глядачів. Будемо, друже, зараз розказувати про славу Господню. Очікуємо глядачів, про славу нашого Творця, Творця неба і землі. Він є дихання і Він є наше життя. Амінь.
Амінь.
Каже: живий Господь, жива душа моя. Очікуємо. Господь добрий, Господь любить нас, і як важливо в цьому не сумніватися, в Його любові до нас.
Господь неймовірний, Він підкріпляє, дає сили і являє свою велич і славу у всьому, що є навколо нас, що нас оточує. <clears throat> У всьому творінні Його є Його сила, слава. І тільки нашому Творцеві хвала і честь за великі Його діла, за велике Його творіння.
Амінь, амінь.
Алілуя.
Очікуємо підключення. Як зазвичай, це десь біля 5 хвилин, поки сигнал дойде, сповістить. <coughs> Слово Боже – це є слово життя, друзі, слово життя.
Амінь.
Амінь. І дійсно блаженна людина, яка надію покладає на Господа. Каже, а хто хоче хвалитися, хай хвалиться Господом. Друзі, хтось, бачу, приєднався. Наші вітання вам.
Вітаю.
Можете писати, вітатися. Чекаємо.
Свідчимо вам, що Боже Слово звіщається на всякому місці. І де би не ступала нога наша, де би ми не були, звіщаємо радісну новину про те, що Бог живий, істинний, і кожному Він хоче дати спасіння, щоб кожне серце було відкрите Його і пізнало Його любов, милість і благодать Його. Наш Бог чудесний, незмінний у своєму слові, люблячий і милостивий Бог. Слава Йому, слава, слава навіки.
Так, слава навіки нашому Господу. Ми говоримо про Господа, бо ми ним живемо, і ми не просто, скажу, друзі, знаєте, віримо, а ми маємо з ним відносини,
Амінь.
особисті відносини. І Господь чекає, друзі, чекає усіх для особистих відносин, тому що Він, наш Господь Христос, зробив все, віддав себе для того, щоб примирити нас з собою, друзі. Господь добрий, Господь довготерпеливий і чоловіколюбивий. Ніколи не варто нарікати на Господа, ніколи не варто нарікати на те, що війна, що ще щось відбувається лихе. Це все проблема, друзі, у людях, тому що люди віддаляються від Господа. Читайте Біблію, читайте Євангеліє і зрозумієте, що всі проблеми, всі біди через те, що люди залишають Господа і втрачають з ним зв'язок. І Господь в Біблії каже, мої вітання, друзі, хто приєднався. І Господь каже в Біблії, що зробив ти нерозумно, від цього часу в тебе будуть війни. А все через те, що є непослух Божий. Друзі, вітання, хто... Привіт, Володимир, привіт.
І Господь чекає покаяння.
Амінь.
Господь чекає покаяння і примирення. Ми тебе теж раді бачити, Володимир. Приємно, дякую. Чекаємо ще підключення і говоримо про те, що Божа любов, вона незмінна, про те, що Господь чекає примирення, покаяння, примирення щирого. Він батько, який чекає своїх дітей. Слава Богу, він батько, який чекає своїх дітей до свого дому, друзі, до свого дому. Він все зробив, він віддав сина, Бог віддав свого сина. Все, саме дорогоцінне, єдинородного сина віддав, щоб кожен, хто увірував, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ. Іван описує, що віддав свого сина, друзі. Хто приєднався, мої вітання до вас. І можете написати, звідки ви, буде приємно. І звіщаємо зараз Євангелію військовим.
Амінь.
Амінь. Говоримо військовим за Божу любов, за те, що вчить Христос.
Військовим, напевно, особливо зараз потрібний Господь, тому що Бог чекає відкритих сердець. Він чекає те, щоб кожні уста визнали Його Господом, Спасителем Ісуса Христа. І Він любить кожну душу, тому що Він, наш Отець, віддав Сина свого Ісуса Христа за ті, які жили, ті, які живуть, і ті, які ще народяться. І Бог просто, Він плаче за кожною душою живою. Він прагне, щоб кожне серце було відкрите для нього. І ми зараз у військовій частині намагаємось відкрити людям Христа. Ми намагаємось відкрити людям живого Бога, люблячого Бога, який любить всіх, який любить всіх безмежно і без винятку, і своєю безумовною і великою любов'ю.
І хочеться, щоб люди зрозуміли, що Бог не залишає, що Бог завжди виходить на зустріч до тих, хто надію покладає на нього.
І коли ти дивишся в очі цих людей, військових, і як хочеться їм донести, що є надія, друзі, є надія. Є надія повернутися живим. Є надія повернутися цілим і неушкодженим до свого дому. А для цього, друзі, всього лиш потрібно вірити і надіятись на Господа нашого Христа, що Він має силу зберегти, має силу захистити і має силу і владу повернути додому цілим і неушкодженим, і дати мудрість, дати любов в серце. Як важливо,
Амінь.
Амінь. Як важливо пам'ятати і знати, що вся влада в Господа. Каже Господь, дана мені вся влада на небі і на землі. Вітання тим, хто приєднався. Слава, написано, слава Богу живому. Амінь.
Амінь.
Ми проповідуємо живого Бога, який діє, який рятує і допомагає. Ми недавно дивилися про короткометражний фільм про Седрах, Месаха і Авденаго, про те, як вони були вкинені в піч, але Господь їх урятував. І навіть волосся не згоріло. І Бог Навіть запаху не було, і Бог показав, що Господь, Він Бог над богами, і немає нікого іншого, крім Бога одного єдиного живого.
Навіть запаху не було.
І цей Бог живий через жертву Христа, друзі, всіх нас чекає в отчий дім. Хто читав, згадайте притчу про блудного сина. Хто не читав, можете зачитати в Луки. Притча про блудного сина, де коли син вертався, батько його зустрів. Батько його зустрів, написано, друзі, що син ішов, а батько вгледів, друзі, вгледів, батько чекає. Батько чекає, коли ж син вернеться додому.
Це любов Отця. Дякуємо, Володимир, взаємно. Дякуємо за молитви, дякуємо за благословіння. Бог нас береже, друже. І вас хай Господь береже всіх. А Бог чекає. Бог чекає.
Так і ми, бувши блудними синами, вертаємось до нашого Отця Небесного.
Амінь, так і є. І розумієте, коли грішник кається, ангели радіють. Ангели радіють, друзі. І каже Господь, в притчах така премудрість, каже, коли, каже, вівця загубиться, то він залишає 99 і йде шукати, друзі, одну вівцю. А коли знайде, то радіють всі, тому що знайшов загублену. Отак Господь за нами. Друзі, шукайте лиця Господнього, написано, шукайте. А Господь каже, що каже, дивиться Господь на людських синів, чи є там ті, хто Бога шукають. І в цей час нелегкий, друзі, як важливо шукати лице Господнє, шукати і знати, що тільки Господь збереже від цього лиха, яке насуває. Ви гляньте, що робиться, друзі, руїни, кругом руїни.
Обман, лукавство.
Обман, так, лукавство, а в Господа правда.
Амінь.
В Господа істина, каже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними.
Вільні.
Амінь, друзі.
Амінь.
Істина, істина – це Христос. Каже Пилат, пам'ятаю, каже, що є істина, так? А істина перед ним стояла свого часу. Каже, що є істина? І хочеться ще, друзі, сказати, тільки вдумайтесь в слова такі важливі. Каже Христос до учнів, каже, царі хотіли побачити і пророки, що бачите ви, і не побачили. Про слово життя. Апостоли бачили Христа. Каже, руки торкалися до слова життя. Друзі, царі хотіли побачити Месію, Спасителя світу. І не бачили, а каже, блаженні ваші очі, які бачать.
Амінь.
Блаженна людина, каже, а за кого, Христос каже, а за кого мене вважаєте ви? А Симон Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Каже, блажен ти, Петро, бо не тіло і кров тобі це відкрило, а Отець мій Небесний. А в Ісаї написано, каже, Господи, пророцтво про Месію, каже, Господи, над ким відкриється Господнє рамено, і хто повірить звістці оцій нашій?
Друзі, шукайте, шукайте Господа, шукайте того, щоб Він вам відкрив це, щоб Він воскресив вас всіх. Ми ділимося те, що ми пережили, що ми знаємо, що Він нас воскресив. Ми були мертві і воскресли в Христі. Він Духом Святим нас оживив. І ми зараз свідчимо і розказуємо.
Ми свідчимо і розказуємо, що Бог є живий. Він навіки живий і незмінний. І Він є Бог живих. І ми всією душею, всім серцем своїм просто прославляємо Його своїм життям, словом, вчинками, щоб люди пізнавали Його, що Він є люблячий Бог і Він прагне, щоб серця навернулися до Нього. Так як блудний син вернувся до свого батька, так і аби ці втрачені серця навернулися до нашого Господа і Спасителя, якому слава, честь і навіки, бо Він є незмінний і люблячий Отець наш Небесний.
Амінь. Я скажу амінь і амінь, тому що каже, яка користь людині, яка здобуде увесь світ, а душу погубить. Друзі, каже Христос, яка користь людині? Якщо ти не примирився з Господом тут на землі, то на що ти розраховуєш у вічності, друзі? Задумаймось всі разом. Христос каже, без мене ви нічого не можете робити.
Амінь. Бо тільки сила в Христі, тільки сила в Його імені, тільки сила і любов в ньому. І ми дякуємо Богу, що Він живе в наших серцях. І так само ми хочемо, щоб кожен, хто почує ім'я Його, щоб так само відкрили своє серце для Нього. Бо це дуже важливо. Це є наша місія на цій землі – звіщати Євангеліє, відкрити ім'я Ісуса Христа цьому світу, відкрити любов Отця нашого Небесного. Нехай буде прославлене Його ім'я. Алілуя.
Скажу амінь. І хоча, знаєте, скажу, друзі, і світ буває, знаєте, противиться, не приймає, але ми все одно йдемо і звіщаємо, тому що ми в собі носимо слово життя.
Ми маємо це насіння, яке може людину пробудити. Слова Христа. І не важливо, що світ противиться і не приймає. Важливо те, що ми хочемо догодити Господу. І ми проповідуємо і говоримо не тому, що Господь нас якби заставляє, а тому, що ми маємо цю радість в Христі. І ми хочемо, щоб Господь все більше і більше мав дітей. Хочеться, щоб все більше і більше приходили до Нього люди з покаянням. Друзі, багато не треба, каже Господь, хто прикличе Господнє ім'я, той спасеться, хто покається, хто прикличе, скаже: Господь, допоможи, спасеться. Друзі, як важливо взагалі в цей час і завжди бути в мирі з Господом. Я скажу з свого досвіду, і Михайло, я впевнений, підтвердить, що Господь ніколи не залишає, ніколи Він не залишає. І Він проведе через все. А знаєте чому? Тому що в нас є надія на живого Бога. Ми не надіємося на свої сили, ми не надіємося на людину. Написано: проклятий той, хто надіється на людину. Наша надія тільки Господь, не людина.
На Господа, тільки на Господа.
І я пам'ятаю, коли Господь врозумляв народ Ізраїлів, євреїв, і каже, що ж ви надієтесь на Єгипет? Він ж підведе вас. Коли вони дивились на Єгипет. І Господь врозумляв, що зрозумійте, люди, що тільки в мені спасіння, тільки зі мною перемога, каже, не в колесницях, каже, не кіньми, а духом моїм перемога. Друзі, так і в Христі Ісусі, тільки духом Христа ми пройдемо, ми переможемо, і ми будемо завжди бачити світле впереді Христове.
Амінь.
Амінь, друже.
Амінь.
Друзі, вам всього найкращого. Любіть життя. Цінуйте життя. Пам'ятайте, що життя, справжнє життя, воно тільки з Христом.
І випробовуйте себе у вірі. Де б ви не були, пам'ятайте, що віра без віри догодити Богу неможливо. Тому будьте вірні, як Ісус нам всім вірний. Любіть свого ближнього і звіщайте Євангеліє, де б ви не були. І пам'ятайте, що це є наша місія – проповідувати Слово життя, являти людям Христа і любов нашого Отця.
І ще скажу, друзі, на завершення, що любов понад усе. Якщо лихословлять, просіть в Господа сили, щоб, каже, написано, глядіть, щоб ніхто не віддавав злом за зло. Друзі, як важливо бути справжнім учнем Христа і любити, незважаючи ні на що. Коли обзивають, благословляти ім'ям Христа. Коли, можливо, і будуть бити, не відповідати навзаєм, а
покривати любов.
Покривати любов'ю. Так, друзі, це шлях Христа. Зверніть увагу на Євангеліє, як йшов Христос. Це справжня досконала любов, коли побивали камінням Степана, а він каже: Господи, не залічи їм цього гріха. А Господа, коли розпинали, каже: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Отак і ми маємо розуміти, що людина, коли тебе лихословить, коли, можливо, там і вдарить, вона не розуміє, що вона робить. Як ми можемо показати світло? Точно не так, якщо ми взаємно відповімо. Тільки любов, тільки любов і досконала любов. Каже, віра, надія, любов, а найбільша між ними любов. Тому, друзі, хай Бог нам всім дасть цю Христову любов, яка покриває гріхи, яка вчить любити. І саме найважливіше, що тільки досконала любов в Царстві Божому. Благословінь, друзі, вам, всього найкращого вам.
З Богом, з Богом, і нехай Бог благословить кожен ваш день, кожен ваш крок і кожну вашу дію, що ви будете робити в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Хай все буде зроблено в ім'я Ісуса Христа, каже Господь. Моліться за тих, хто вас проклинає, хто лихословить. Моліться, благословляйте їх. Тоді ви будете синами Отця, коли Дух Христа буде в вас. Всього найкращого, з Богом, друзі.
З Богом.
Бувайте здорові! Ранами Христа ми зцілені. Амінь.